Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене відео обіднє. Вирішила вже вас не лякати своїми ранковими темними такими відео. <laughs> Я, звичайно, все розумію, що не дуже приємно дивитися на темний екран. Ну, але така реальність, що вже зранку темно і, мабуть, такі мої відео ранкові поки що тимчасово я знімати не буду. Ну, а там, як я завжди кажу, поживемо, побачимо. Ну, як ви всі зрозуміли, я йду на другу зміну сьогодні аж до вечора, так що вже буду йти назад додому, вже буде темно, 8 годин. Тепло в нас, слава Богу, тепленько. Надіюсь, що і опалення дали на роботі, тому що ніби обіцяли, так як сьогодні у нас середа, грудничковий день, обслуговуються дітки до року, тому потрібно, щоб було тепленько. Але побачимо, чи воно так буде, чи ні. Так, бачите, яке тут будівництво. От так ідеш і дивишся, є будинки, дачі покинуті, ніхто не приходить, ніхто не приїжджає. А є будинки, де люди живуть, а є, де от тільки купили і будуються, і ремонтні роботи проходять. Так от я йду і думаю, по-різному зараз у всіх складається ситуація. В когось є гроші, є кошти на те, щоб робити ремонти, а хтось просто виживає на копійки, на останні гроші купує хліб. Ну, в кого як, як то кажуть, не потрібно нікому заздрити. В кожного своя доля. І свій шлях широкий, да, як казав Шевченко. От. Але, знаєте, я хотіла у вас запитати, дівчата, напишіть мені, будь ласка, хто може, ну, хто захоче мені просто розповісти, яка ситуація у вас в сім'ях? Чи є роботи у вас, у ваших чоловіків, у ваших рідних, близьких? Напишіть мені, будь ласка, тому що, знаєте, у нас от якесь таке враження з чоловіком. Ну, це, можливо, так воно і є, що тільки в нас от така ситуація, що немає роботи в нього, і, в принципі, він не може її і знайти. То вік не підходить, то умови не підходять, то він там їздив на деякі роботи. Ну, такий графік і Специфіка така роботи, що теж якось, ну, не дуже його влаштовують. Не кожний там витримує день-два і все, і люди звідти йдуть, тому що дійсно дуже важко. І ще я помітила, що зараз якісь такі, знаєте, умови праці на виснаження. Тобто нікого не цікавить, як людина буде працювати. Паши і все. Фізична робота. Ну, я все розумію так. Хочеш заробляти гроші, то потрібно пахати. І вже, мені здається, зараз немає таких робіт, де просто сидиш і, знаєте, на кріслі і заробляєш великі гроші. Але, можливо, я не права. От. Так що напишіть мені, будь ласочка, в двох словах, є робота, нема роботи. От. Тому що, ну, така ситуація, що шукаємо, шукаємо, але нічого не знаходимо. Хоча, можливо, ще і не так довго ми це робимо. От, не так довго шукаємо. Потрібно більш активніше якось це все робити, але буває по-різному. Так що от такі в мене справи, потихеньку йду на автобус, тому що я ще буду його довгенько чекати. От. Ну, а вам усім теж бажаю гарного, тихого продовження дня. Напишіть, як там у вас зі світлом, виключають чи не виключають. У нас на роботі виключають, подивіться, яке дерево. На роботі виключають. Ну, години 3-4 точно вчора не було і позавчора. От, а тут у нас вдома якось вже декілька днів, слава Богу, ніхто нічого не виключає. Ого, тільки що бахнуло дуже хорошо, йде розмінування. Так, посижу, почекаю тут автобус, хоча тут і дуже шумно, можливо, ви нічого не почуєте. Зробила отакий собі сьогодні манікюрчик, теж такий прозорий, нюдовий, але зробила акценти на от двох пальцях. Такі. Ну, мені так подобається, то так частенько і роблю. Так, трішки навіть дощик пройшов і похмарило. От бачите, як погода змінюється дуже швидко. Тільки що сонце було, а вже от і дощ пройшов, і вже тепер пасмурно. Так, ну все, мабуть, дівчатка, я буду чекати автобус, а з вами буду прощатися до наступного свого відео. Тримаємося, все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення.